Дні коротшають, погода погіршується, і це як-не-як впливає на наш настрій. Чи відчуваєте ви, як стаєте млявими і менш мотивованими, прокидаючись темним і холодним осіннім чи зимовим ранком? Цілком можливо, ви просто почуваєтесь пригніченими. Але сезонна депресія або сезонний афективний розлад відрізняється як від звичайної хандри, так і від класичної депресії. Це тип депресії, який пов'язаний зі зміною пір року. Отже, сьогодні ми говоримо про сезонну і, зокрема, зимову депресію. Люди, що страждають на зимову депресію, зазвичай функціонують і почуваються нормально навесні і влітку, а восени і взимку починають відчувати пригніченість, дратівливість, часто набирають вагу і відчувають постійну втому, незважаючи на достатню кількість сну. Набагато рідше сезонна депресія починається навесні або на початку літа і зникає восени або взимку. Це так звана літня депресія. Сезонний афективний розлад суттєво відрізняється від зимової хандри, що є порівняно поширеним явищем. Зимова хандра супроводжується почуттям смутку, потребою рано лягати спати й небажанням вибиратися з-під ковдри похмурим сірим ранком. Ви також можете відчувати себе менш енергійними, менш креативними та продуктивними. Але ці зміни в настрої є менш вираженими, ніж при сезонній депресії, і не впливають суттєво на повсякденне життя. Ось найбільш поширені симптоми сезонного афективного розладу. Тяжкість симптомів відрізняється в різних людей. Щоб отримати діагноз сезонної депресії, ви маєте страждати від цих циклічних симптомів упродовж 2 або більше років поспіль. Молодь та жінки мають найвищий ризик захворювання, але це може торкнутися кожного. Проте чоловіки із сезонним афективним розладом страждають від більш серйозних симптомів. Ризик сезонної депресії зменшується з віком. Люди із сімейним анамнезом захворювання або ті, хто живе в північних широтах, наражаються на більш високий ризик розвитку зимової депресії. Дослідження показують, що чим далі люди живуть від екватора, тим частіше виникає зимова депресія. Сезонна депресія найчастіше трапляється серед людей, які живуть щонайменше 30 градусів на північ чи південь від екватора. У Флориді приблизно 1,4% населення страждає від сезонної депресії. На Алясці 9,2%, а в Лапландії аж 30%.
Канадське дослідження в психіатричній лікарні показало, що час шпиталізації пацієнтів із депресією в північному крилі лікарні був у середньому на 15% довший, ніж у пацієнтів із такими самими скаргами в південному крилі. Точні причини сезонного афективного розладу невідомі. Є деякі докази, що вказують на порушення циркадного ритму. Циркадний ритм – це внутрішній годинник організму, або, іншими словами, природний цикл сну та неспання, що впливає на інтенсивність різних біологічних процесів в організмі. Порушення цього природного годинника є результатом зменшення тривалості світлового дня взимку, що може спровокувати депресію. Сонячне світло також відіграє важливу роль у виробленні мозком гормонів мелатоніну та серотоніну. Мелатонін допомагає нам заснути, і його вироблення збільшується в темряві. Денне світло спонукає мозок припинити вироблення мелатоніну, щоб ми відчували себе пильними та бадьорими. Коли дні стають коротшими, а ночі довшими, наш організм може виробляти занадто багато мелатоніну і водночас знижувати вироблення гормону гарного самопочуття серотоніну, нейромедіатора, який допомагає регулювати настрій. Деякі люди більш чутливі до дефіциту денного світла. Отже, вроджена чи то генетична вразливість також має певну вагу. Хоча не варто забувати підвищений рівень стресу в житті людини та низку інших чинників. Світлотерапія наразі є найефективнішим лікуванням зимової депресії. Щоби позбутися похмурих відчуттів, може знадобитися лише 5-10 сеансів, під час яких пацієнт піддається дії спеціального джерела світла. Наступного тижня я розповім про лікування сезонної депресії. А також я поясню, як вибрати правильну лампу для світлотерапії в домашніх умовах. І дам кілька порад щодо самодопомоги. Тож слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і поширити цю інформацію соціальними мережами. Дякую, що залишилися зі мною. До зустрічі!